Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про кармічні стосунки. Часто зустрічаю на просторах інтернету романтизацію цього слова. Кармічні стосунки – це ніби такий якийсь особливий партнер, і варто е, просто шукати його, ось ці такі стосунки, що це щось особливе, що не всім дано відчути. Е, так от, я хочу трішки розвіяти цей міф. І кармічні – це означає з випробовуваннями. Вони апріорі не будуть легкі і якісь такі прям дуже класні, тому що в кармічних стосунках ми маємо вдосконалюватися. А як ви розумієте, трансформації і зміни, вони завжди болючі. Немає змін таких приємних, тому що в цілому для, для людини не... Всі люблять свою зону комфорту, навіть якщо вона там зовсім не комфортна, але зміни це завжди дається важко. Так ось, у кожного із нас є кармічні завдання. В цілому призначення нашої душі приходити, чому вона втілюється на землі, для того, щоб пройти всі ці завдання і очиститися. У когось можуть бути одні завдання кармічні, в іншого інші. В нумерології це легко вираховується, і є теорія, що всього двадцять два аркана, і так само є двадцять два гріха. І втілюються сюди душі до тих пір, поки вони повністю не пропрацюють кожне із цих гріхів. Тобто немає людей, які прийшли сюди просидіти і так класно прожити це життя без ніяких випробувань. У кожного воно своє, просто так, бувають більш зрілі душі, які втілюються там вже в останнє, в передостаннє, і у них залишається там якийсь один урок, і видається, що їм так все класно, їм гроші падають на голову, але вони попрацювали заздалегідь для цього. Якщо ж ви не з їх розряду, то потрібно працювати над своїми кармічними завданнями. І ось, коли у нас у кожного є свої завдання, це вже е, важковато. І тут ми зустрічаємо партнера, з яким у нас також кармічні стосунки. І це ніби ще одне випробування. Якщо ви виконуєте свої завдання так собі, а тут вам іще на додачу, то це буде прям дуже важко. І часто кармічні партнери приходять до нас саме по тому кармічному завданню, яке ми менше за все пропрацьовуємо. Наприклад, у вас стоїть в кармічному завданні перестати спасати інших просто так. От, знаєте, обрати професію, де до вас, де будуть звертатись до вас за допомогою, а не ви будете всім нав'язувати свою думку. І тут Всесвіт вам може послати партнера, який е, має якісь залежності, наприклад. І ви постійно будете його рятувати, І йти по мінусу. Тобто вам дане це втілення для того, щоб ви це пропрацювали і не лізли своїми якимись пропозиціями і ідеями спасти іншу людину, а ви це будете виконувати на партнерові. І це буде до тих пір, поки вам не дійде, або, ви знаєте, просто в якийсь момент буває, все, я вже так не можу, мене це дістало, жінка завершує ці стосунки або просто перестає, типу, все, що хочеш, те роби, я живу своє життя, ти своє. І коли зачасту в кармічних стосунках така особливість, коли людина усвідомлює або двоє партнерів, чому вони зустрілися і що все, цього більше так не буде далі, більше так не може продовжуватися, то вони дуже легко розходяться. До цього кармічні стосунки дуже важко завершити. Люди можуть сходитися, розходитися. Навіть якщо е, там у вас є завдання не спасати і ви з однією людиною розійшлися, то велика ймовірність, що наступний партнер буде повторювати цей ж сценарій. Е, розповім на власному прикладі, у мене було саме так. Одне із кармічних моїх завдань – це напрацювати свою самоцінність і покращити свою самооцінку. Е, в одних стосунках там був момент, е, що я не могла цього вловити, і коли мені мене боготворили, мені робили компліменти, мені постійно видавалося, що це лесощі з іншої сторони, і я агресивно себе вела в стосунках, не давала партнеру ну, якось тако ближче до мене підступити, тому що мені постійно видавалося, що та це не так. Там він каже, ти крас... я красива, а я ж не така. Ну, типу, ні. І коли ми розійшлися, то, а ми довго теж сходилися, розходилися, це був довгий процес, то я вступила в стосунки, <laughs> які були зовсім інші, але основний сценарій той ж самий був. Тільки в цих стосунках мене вже принижували і не робили компліменти. І я довго це терпіла, і в якийсь момент е, теж ми там розходилися, сходилися, і коли мені дійшло, що е, мені не дійшло, що це моє кармічне завдання, ні, тоді я цим ще не займалася, але мені дійшло, що я так більш не можу, та не така я вже жахлива, як мені намагаються внушити. Е, і тільки я це зрозуміла, ці стосунки дуже легко і швидко завершилися. І так я спостерігаю у багатьох моїх клієнтів, що вони розповідають, що та я ніяк не можу завершити ці стосунки. А ми дивимося їхню сумісність, в них кармічна сумісність, наприклад, там бути чесними в цій парі. А вона каже, ну там я трішки його обманюю про те, про те, потім виясняється, що і він щось не договарює. Тобто, і коли вони сідають і чесно розмовляють, там мені не подобається те, мені не подобається те, то потім вони дуже легко або виходять на новий рівень. Так, кармічні стосунки не завжди приречені. Це не означає, що якщо у вас кармічні стосунки, то ви, вам не дано бути разом. Просто Так як на моєму прикладі я сказала, що коли ти розумієш, що тебе принижували, і да, потім можна було це все пропрацювати, але тобі вже настільки боляче бути з цим партнером, все рівно в тебе є тригер з його поведінкою, ти не захочеш це відновлювати. Але є люди, які доволі легко потім пропрацьовують ставлення до партнера, зрозуміючи, що це був урок свого роду. Ми всі один одному вчителі, і діти наші вчителі, і партнери, а от кармічні партнери – це взагалі такі найкращі вчителі. І якщо ви зараз в парі, і ви розумієте, що у вас такі стосунки, що ви то сходитесь, то розходитесь, такі, знаєте, гойдалки емоційні, спробуйте відчути, що саме в партнерові вас найбільше дратує. Ось там буде закладений ваш урок. Тобто інколи партнер це робить підсвідомо, він не розуміє цього. От я не думаю, що мій там колишній хотів мене принижувати. Він навіть не думав, що це він принижує, що мені це боляче. Він говорив фрази, які для нього були нормальні. І так дуже часто я це прослідковую у знайомих, у клієнтів, що коли кармічні стосунки, то е, їм дуже боляче дається те, що там як себе веде партнер чи не веде. І ти інколи дивишся і думаєш, блін, ну на мене б це взагалі б там ніяк не, не, не вплинуло б, в мене не було б образ. А це тільки тому, що у мене немає ось, е, ось цих кармічних завдань. Вони мене не торкають. А тих, в кого вони є, їм буде це боляче. Тобто, ну, наприклад, візьмемо навіть, ну, ось цей аркан сила, там, де люблять спасати. І якщо вам трапиться партнер, якого потрібно якраз, ну, в вашому розумінні спасати, вам буде з ним так просто, ви будете, там, знаєте, не те, що просто, а для вашої душі вона така, о, клас, зараз будемо спасати, там що зробити, ага, в нього залежності, давай ми йому там те, те. Ви будете постійно зайняті, і для вас цей сценарій буде норма. Якщо взяти людину, в якої немає рятівника в кармі, і вона зустрінеться з людиною, в якої залежності, вона там спробує раз-два, скаже йому, ну піди там щось спробуй змінити, і все. Вона така, ну мені це не потрібно. І вона дуже легко вийде з цих стосунків. Це не означає, що ми там не можемо бути з такими партнерами. Можемо. Але тоді у нас не буде такої сильної емоційної зв'язки з цим партнером. Тоді це не будуть от такі ж кармічні стосунки. Тому, якщо узагальнити кармічні стосунки, це не щось таке романтичне і позитивне, до чого треба прагнути. Навпаки, якщо у вас кармічні стосунки, а виявити ви їх можете на консультації з астрологом, нумерологом, таро-нумерологом, то це ознака, що десь якесь завдання ви не пропрацьовуєте, і вам потрібно на нього звернути найбільше уваги. Ну і навіть якщо ви в кармічних стосунках, це також не ознака якоїсь приреченості, все завжди можна виправити. І кармічний партнер вам просто підсвітить, як швидше це зробити.